Перед початком огляду я хотів би вибачитися за таку довгу відсутність нових відео. Цей огляд дався мені трішки важко, оскільки було складно щось написати про цю гру. До того ж, в процесі запису половина футажів була втрачена і довелося наново переписувати деякі моменти, що також не сказалося добре на самому процесі. Але є гарне невеличке оголошення. В найближчий час я планую почати стрімити на цьому каналі, тому підписуйтесь, аби не пропустити. Дякую за увагу, приємного вам перегляду. Мої привітаннічка! Пам'ятаєте, як в далекому 2007 році, в який чомусь деякі досі хочуть повернутися, вийшов перший Assassin's Creed? Ні, мова сьогодні не про нього, це із прев'ю зрозуміло. Мова сьогодні про один з його елементів, який ця гра популяризувала – паркур. А саме про гру, в основу якої він закладений – Mirror`s Edge. Так, здебільшого про неї чули у контексті ремейка Mirror`s Edge Catalyst, бо перша частина була не надто успішною. Проте саме про неї я й хочу сьогодні розповісти. Стару, непопулярну, фінансово не вдавшуся, але цікаву. Тим не менш, все по порядку. І спочатку трішки історії. В 2006 році, коли американська компанія Electronic Arts придбала студію DICE, але ще не довела угоду до кінця, студія працювала незалежно. Вони хотіли створити нову серію ігор, але ніяк не могли вхопити ідею. Аж тут до них прийшла команда з EA і запропонувала нестандартну ідею – паркур від першої особи. DICE були здивовані, але за розробку взялися. У 2007 році креативний директор DICE Бен Кузінс анонсував щось свіже та цікаве, аби перебити популярність Battlefield від цієї ж студії. В червні того ж року один ігровий журнал оголосив, що DICE працює над грою, яка струсоне жанр шутерів від першої особи, а її ім'я Mirror`s Edge. І в липні цього ж року EA офіційно анонсували гру, а вийшла гра в листопаді 2008 року. Ух. Що ж, почнемо з сюжету. До нього тут ледве не найбільше нарікань. Сюжет Mirror`s Edge розповідає про місто майбутнього, де життя комфортне, злочинності майже нема, вулиці завжди чисті, навіть засуджуючих вас бабусь на лавках нема. Ну прямо рай на землі. Але все це можливо лише через жорсткий тоталітарний уряд, який контролює усі сфери життя. Від контролю ЗМІ до прослуховування засобів зв'язку, від імітації демократії до повної заборони куріння. Але через такі обмеження в цьому світі існують бігуни. Це по факту кур'єри, які доставляють приватну інформацію чи речі в обхід системи. Ну і авжеж вони поза законом, бо уряду вони шкодять. І от саме за одну з бігунів, Фейт Коннорс, ми й будемо грати. Нам доведеться рятувати свою сестру і паралельно дізнатися деякі секрети уряду. Звучить доволі цікаво, чи не так? Проте на цьому цікавість сюжету і закінчується. Звичайно, один, максимум два цікавих момента будуть, але в загальному сюжет ніяк не розкриває ті теми, які мав би розкривати. За словами головного продюсера Оуена О'Брайена, Mirror`s Edge запитує, як багато своєї особистої свободи ви готові віддати заради комфортного життя. Це не про одну дівчину, яка бореться із диктатурою поліцейської держави. Це набагато тонше. Але оце набагато тонше в грі не відчувається. Загальний сюжет простежується, подається він через діалоги та анімації між рівнями, але щось інше Його майже нема. Звичайно, може, це я просто нічого не зрозумів у таких високих матеріях, але протягом гри я не помітив ніяких філософських думок. Діалоги просто проговорюються в контексті поточних подій чи трішки розкривають сам лор, а анімації просто зв'язують епізоди між собою. Тому скоріше ви задумаєтесь про щось лише після проходження гри, коли не доведеться більше концентруватися на геймплеї. Ну і якщо вже мова зайшла про геймплей, давайте про нього. Він тут краще, ніж сюжет, та й в цілому в гру можна пограти заради самого геймплея. Окрім того, що паркур тут від першої особи, він має свою власну особливість – інерцію. Сенс у тому, що протягом усього забігу вам треба виконувати певну послідовність трюків, аби примножити та зберегти швидкість. Чим більше ваша швидкість, тим далі ви можете стрибнути. Якщо не вдалося набрати потрібну швидкість, Фейт або просто не стрибне, або зірветься. Додаткового реалізму для занурення у гру додає тіло героїні. Воно має торс, ноги, руки, воно має вагу та фізику і рухається згідно напрямку бігу, так само, як рухалось би реальне тіло в реальному житті. Окрема цікава функція – зір бігуна. Він підсвічує червоним об'єкти, які можна використовувати в паркурі. З часом він підсвічує менше, але і ви на той момент починаєте більше розуміти, куди можна застрибнути, а куди ні. Це, до речі, чи не єдиний елемент інтерфейсу в грі, окрім точки в центрі екрану. Таке рішення додатково сприяє зануренню у гру. Але завжди є але. Бойовка реалізована тут доволі криво. Окрім того, що для роззброєння супротивника потрібно натиснути в потрібний момент праву кнопку миші, цей інтервал доволі малий і вимагає неабиякої реакції. В деяких моментах це доволі сильно може вплинути на геймплей. В грі також є функція навігації, яка допомагає знаходити вірний шлях. І взагалі, це гарне рішення, оскільки без компасу чи міні-мапи орієнтуватися буває іноді складно. Проте реалізація цієї функції – оце проблема. При натисканні на кнопку, яка відповідає за знаходження шляху, модель героїні просто різко розвертається. І це дуже збиває, якщо ви не дивитесь у напрямку вірного шляху. Тому, коли уся гра – це швидкий марафон, який складається з вірної послідовності рухів, при вірної комбінації котрих увесь забіг перетворюється на своєрідний танець, такі різкі повороти просто спантеличують і збивають з ритму бігу. Але цією функцією не доведеться користуватися аж настільки часто. Дизайн рівнів вийшов зрозумілим, і загальний напрямок завжди знаходиться майже одразу. До речі, трішки про сам дизайн. Усе місто виконано в білих тонах, які змішуються з яскравими зеленими, помаранчевими та синіми кольорами. Разом вони створюють образ стерильного та світлого міста. Навіть в якихось технічних приміщеннях будуть чітко виділятися елементи оточення на фоні стін. Таким чином, розробники зайвий раз підкреслюють своєрідну чистоту, стерильність міста, яка тим не менш відчувається не дуже справжньою, бо ми розуміємо, що за цим яскравим фасадом ховається жорстока диктатура. Так що з приводу дизайну та графіки дорікань до гри нема. Все зроблено Якісно, яскраво, красиво, а під час бігу зайві деталі не відволікають. Лише в рідкісні моменти спокою можна пороздивлятися місцеві красоти міста дзеркал, яке увібрало в себе багато образів та елементів реальних великих міст. Саундтрек тут, до речі, теж працює на візуал. У спокійні моменти граючи красивий амбієнт, а під час бою чи напружених сцін динамічні треки, які не відволікають від гри, а навпаки, додають адреналіну. А фінальна пісня дуже приємно вражає і навіть трішки згладжує якісь негативні відчуття після проходження. Особисто мені вона сподобалась.
I have changed, I have changed, just like you.
Якщо підсумовувати загальні враження від гри, то її скоріше можна оцінити як якісну та красиву демо-версію більш великої гри. Графіка тут на якісному рівні, є цікаві геймплейні рішення, та й сам геймплей доволі цікавий. Але тривалість гри невелика, вона спокійно проходиться за 8-10 годин. До того ж, сюжет тут, прямо скажемо, на Оскар вочевидь не претендує, хоча, враховуючи нещодавну церемонію, тут можна посперечатися. Ідея була та й лишається цікавою, але її реалізація, на жаль, вона все зіпсувала. Окрім цього, зосередитися на сюжету буває іноді дуже важко через занадто активний геймплей, що додатково ускладнює розуміння історії. Тому чи можу я порекомендувати цю гру до проходження? Напевно, ні. Гра дуже навряд чи зачепить вас сюжетно, залишаючи після проходження лише почуття полегшення від того, що ви пройшли цю гру. Але чи порекомендував би я цю гру до ознайомлення? Гадаю, так. У неї доволі незвичний геймплей, спробувати який точно варто. Не так багато ігор, які зосереджені суто на паркурі, плюс ще й з видом від першої особи. То отже, якщо хочеться спробувати щось незвичне, можете придивитися до Mirror`s Edge. Але якщо шукаєте цікавої історії та сюжету, можете спокійно проходити повз цієї гри. А я ж в свою чергу бажаю вам гарного настрою, здоров'я та знаходити і грати в цікаві ігри, які припадуть вам до душі.